Всім привіт! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас на огляді Select Terminal Tackle Box. Це багатофункціональна коробка для ваших аксесуарів, готових монтажів, приманок, гачків тощо. Сьогодні ми розглянемо дві моделі. Вони, в принципі, дуже схожі одна на одну, але мають трішки інший спектр застосувань. Перша модель, яка в мене в руках, це 2001D. Це двохстороння коробка, яка має спеціальні перегородки для того, щоб риболов сам міг вирішувати, якою довжиною в нього будуть відділи в коробці. Тобто в одну коробку ми можемо зібратись на різні рибалки. Наприклад, сьогодні ми йдемо на окуня, з одної сторони в нас будуть готові монтажі для мікроджигу, з іншої сторони або гачки, грузики, або готові монтажі без приманки. Кришки оснащені якісними поворотними петлями та великою застібкою, яку можна відкрити одним всього лиш рухом. Тепер в мене в руках модель 2001А. Від попередньої вона відрізняється тим, що з одної сторони замість звичайного місця під приманки має єва вставку. І це найцікавіше, тому що ми можемо одну коробку зібрати на різні рибалки. Тобто з одної сторони у нас буде мікроджиг або готові монтажі, з іншої сторони, наприклад, блешні, вертушки, ну або навіть джиголівки. Як ви можете бачити, в єва матеріалі є спеціальні прорізи. Це для того, щоб можна було легко дістати блешню і легко її покласти назад. Ці спеціальні прорізи служать для того, щоб ваші блешні не випадали з єва матеріалу і завжди були на своєму місці. Тому, якщо ви шукаєте функціональний та компактний бокс для ваших приманок та аксесуарів, рекомендую звернути вашу увагу на ці дві моделі. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте ставити вподобайку та переходьте за посиланням, щоб ознайомитись з усією лінійкою продукції Select.